Головне про події 27 січня. Буданов не домовлявся за мир з Москвою. Більше половини українців стали жертвами телефонних шахраїв. А Лукашенко всьоме обрав себе президентом. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до Польщі, де зустрінеться із президентом Євроради Антоніо Коштою та з президентом Франції Еммануелем Макроном, а також візьме участь в урочистостях з нагоди 80-ї річниці визволення концтабору Аушвіц. Головне управління розвідки спростовує дані про закрите засідання Ради, на якому Буданов нібито говорив про переговори з Росією. Очільника ГУР, який буцімто сказав, що якщо переговори про закінчення війни не пройдуть до літа, це загрожуватиме існуванню України, цитувала «Українська правда» з посиланням на джерело. Солдати КНДР відступили з Курської області через великі втрати, стверджує канал Sky News. За даними джерел, північнокорейські солдати погано підготовлені до сучасної війни і вважають за краще підірвати себе гранатою, ніж здатися у полон. Протягом 2024 року 62% українців стали жертвами кібер- та телефонного шахрайства. Про це говорять дані опитування команди Rakuten Viber, проведеного серед понад 35 тисяч користувачів месенджера. У Києві 26 січня зафіксували перші температурні рекорди 25-го року, пише видання «Бабель». Максимальна температура повітря досягла 7,4 градуса, що на пів градуса Цельсія більше за попередній рекорд для цього дня. А середньодобова температура повітря виявилась найвищою за весь час спостережень і сягнула 4,7 градуса. Це вище за кліматичну норму на 9,7 градуса Цельсія. Загалом температура 26 січня відповідала показникам 29 березня. Олександр Лукашенко на фіктивних виборах президента Білорусі набрав 87% голосів, повідомляє білоруський ЦВК. Це його вже сьома так звана перемога на перегонах. Як пише видання «Європейська правда», спільну заяву країн Євросоюзу стосовно невизнання президентських виборів у Білорусі заблокувала Угорщина. У Берліні страйкують працівники громадського транспорту. Не їздять метро, трамваї і автобуси, повідомляє видання Тагешпігель. Страйк триватиме до третьої ночі. Швеція затримала судно під прапором Мальти після пошкодження латвійського підводного кабелю у Балтійському морі. Про це повідомляє Associated Press. Американський штат Каліфорнія може стати окремою країною, здивувало читачів видання New York Post. Ініціатива CalExit, яка передбачає вихід Каліфорнії зі складу Сполучених Штатів, отримала дозвіл на збирання підписів. І якщо вона набере необхідну кількість голосів, питання щодо незалежності штату буде винесене на голосування у 28-му році. Колумбія погодилася на прийом іммігрантів, які нелегально в'їхали до США з Колумбії, заявила речниця Білого дому Каролайн Лівіт. За її словами, президент Дональд Трамп не буде стягувати з країни 25% мита, якщо Колумбія не виконає цю угоду. У Парижі частково згоріла ратуша 19 століття. Спалахнула дзвіниця заввишки 36 метрів, пише видання Telegraf UA. Вогонь намагалися гасити 150 пожежників та 6 машин.
У понеділок, 27 січня, був оновлений офіційний рейтинг жіночої тенісної асоціації WTA. Першою ракеткою України залишилася Марта Костюк, яка трохи опустилася в списку та випереджає Еліну Світоліну всього на дві сходинки. А 30-річна одеситка відіграла три місця в рейтингу та наблизилася до двадцятки найкращих. З музиканта Мерліна Менсона зняли звинувачення у сексуальному насильстві, повідомляє агенція Євроньюз. Справу розслідували з 21-го року, але закрили через те, що сплив термін давності. Прокурор також заявив, що доказів недостатньо, щоб звинуватити артиста.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.